Це що, не буде більше влогів? Моєму чоловіку так подобається.
А в нас в контракті прописано, що будь-яка зйомка за... заборонена. Ми вивчили один танець, який там два притопи, два прихлопи, і все, на цьому репетиція закінчилась. І так співпало, що саме сьогодні в нас ще й третя річниця, як ми одружені.
Це Настя проходила медицину і там якісь спорні результати. І інші члени екіпажу з інших департаментів кажуть, що ми нічого не робимо.
Привіт! Сьогодні починається новий етап мого життя. Я їду на репетицію на нову компанію, на нове судно. Я зараз у Грузії, у Тбілісі, і буду виїжджати в аеропорт, щоб летіти у Португалію, у місто Порто. Трошки покажу вам дорогу. Все, я вже в Лісабоні, в Португалії. Долетів нормально, спати дуже хочеться, звісно. Зараз іду забирати свої валізи, і мене буде зустрічати Фернандо. Я не знаю, хто він, агент чи... Коротше, якийсь Фернандо мене буде забирати і відвезе мене в квартиру чи апартаменти, де я буду жити. І я вам трошки вже там покажу все. Я вже заселився в нову квартиру. Ще Настя не тут, але я вам покажу огляд нашої квартири, в якому ми будемо цілий місяць жити. Отак виглядає прихожа. Тут зразу справа кухня в нас є. Отака. Є також стиралочка тут. Далі є гостєва комната. Ванна раз. Тут дві дівчинки живуть. Отак от. Це наша з Настею комната. Така маленька. Тут ще одна кімната, теж душова. І тут ще одна пара живе.
Все, квартира закінчилась. <laughs>
Це.
Я була, знаєш, я була у перукаря, і вона мені сказала, що мама скинула ваші влоги, але в мене немає часу дивитися. Думаю, слава Богу.
О.
А потім мама говорить, що на роботі якась жіночка сказала, е, там діти сказали, що вони, е, що вони чи звільняються, чи що.
<laughs>
Це що, не буде більше влогів? Моєму чоловіку так подобається. Ставимо лайкусики моєму новому кольору волосся.
А ти замітив, що Настя приїхала до Португалії?
Хто замітив? Ти замітив, головне?
Да, показувати, Настя приїхала. Ми вже прокинули зраночку. Пообідали. Зараз у нас перший робочий день. Ми їдемо на примірку костюмів. А далі там подивимось, як буде. Йоу!
Йо.
<laughs>
Ти що замітив?
Це відеоблог.
Нет.
Повернулась Настя до мене.
Тише, ну спят все.
Добре, добре. Це Настя.
Я на Настя.
Вже в прекрасному ранковому муді. <laughs> Коротше, вчорашній день ми пропустили, тому що... Та добре!
Ну так не надо сейчас снимать.
Тут три стіни. Вчорашній день ми пропустили.
Вообще не повага.
Неповага до мене. Коротше, третій раз повторюю. Вчорашній день ми пропустили, бо в нас була репетиція, там знімати не можна. А в нас в контракті прописано, що будь-яка зйомка за... заборонена, відеосйомка запрещена. Е, і тому вчорашній день ми пропустили повністю, нічого не знімали. Вчора була перша репетиція, але це не можна назвати репетицією, бо в нас була примірка костюмів. І то не в нас, а у дівчат. Ми з Андрієм просто сиділи на дивані і чекали, поки все це закінчиться. Потім в нас просто взяли мірки нашого тіла, наших розмірів, і ми вивчили один танець, який там два притопа, два прихлопа, і все, на цьому репетиція закінчилась. А сьогодні вже неділя, неробочий день усюди, і у нас вихідний. <laughs> Така от робота в нас, і ми сьогодні плануємо піти погуляти в місто, в Порто. Що ще? Поки все. Жена моя, ми вийшли погуляти. Отакий тут набережна і Атлантичний океан.
Клас.
Нам серфери ганяють на волнах, на хвилях. Дуже красиво. Далі ми зараз на метро і поїдемо у центр міста.
І що це?
Не знаю, давай гугліть, ано гуглі. А ми вже дійшли до знаменитого тут моста двохповерхового.
Давай емоції від порту. <laughs>
Гарно.
Гарно, так. Каже, що це їй схоже на якийсь Амстердам чи Роттердам.
Кому їй?
Ну тобі, Анастасія. Анастасія каже, що їй схоже щось на Амстердам. Тут якісь лодочки цікаві. Такий вид. З іншої сторони теж мости. Ми вже хочемо їсти. Ну ходімо шукати щось цікаве нам.
Давай подивимося.
Нарешті я не забув зі- засняти наш обід до того, як ми його з'їли. Отакий от.
Розкажи, що тобі сьогодні дружина на сніданок зробила.
Так, дружина мені на сніданок зробила теж тости з авокадо і сиром. Я зварив яйця, кава була, а овочі. Дуже смачно. Сьогодні теж, сьогодні день авокадо в нас.
Of course. У нас ще є половина, його треба теж з'їсти.
Так, нам принесли комплімент такий смузі з полуничкою. І каву ми замовили, такий йогурт. Все ми їсти. Привіт! Сьогодні я вам покажу, як проходить звичайний день на репетиціях в нашій компанії, як ми готуємося на судно. Все починається сьогодні з шостої сорок ранку. Буду зараз готувати сніданочок нам на двох. І так співпало, що саме сьогодні в нас ще й третя річниця, як ми одружені, теж буде настрій сьогодні такий більш святковий. Зараз приготую сніданок, ми покушаємо і будемо виходити на роботу. Готово.
Ми йдемо на роботу. Що скажеш? Коротше, ми встаємо о шостій тридцять ранку, щоб для того, щоб о сьомій сорок виїхати на роботу на метро, доїхати на восьму тридцять, бо в восьмій тридцять ми починаємо вже розігріватися, і о дев'ятій вже починаємо прям працювати і аж до сімнадцятої тридцять. У нас буде обід, я це люблю. І так проходить день. Ми йдемо на метро, але він виглядає як трамвай.
Мені кажется, що це не метро.
Так, ну, написано метро.
Це типа названня.
Я перший раз вже записував відео, як ми йдемо на трамвай. Але там звук зовсім не записався. Зараз спробую це зробити через навушники. Ми вже приїхали, е, приїхали на метро і маємо йти до репетиційного залу ще трошечки. І так кожен день ми встаємо о шостій тридцять ранку, щоб в сьомій сорок п'ять вийти з дому, сісти на метро, доїхати до роботи, і о восьмій тридцять ми маємо вже бути там в залі. І у нас півгодинки на розігрів, і потім ми починаємо о дев'ятій вже працювати аж до сімнадцятої тридцяти. А у нас година на обід, і в основному так і проходить наш день. А це наша студія у місті Порто в Португалії, в який ми ходимо майже кожен день, окрім одного дня у тиждень.
Все, прийшов час працювати, а у нас тут є таке правило, що ми маємо знімати всі годинники, всі прикраси, щоб це вважається травмоопасно, травмонебезпечно. Треба все це знімати. І ще, запам'ятайте це свіже обличчя, тому що через пару годин воно буде червоне і замучене все. Це ми на репетицію, на жаль, там знімати не можна, бо це вважається конфіденційною інформацією компанії. І ми попрацюємо, і я на перерві вийду на зв'язок, покажу, як ми втомились. А я впевнений, що ми таки будемо. Настав час для кави.
Отак приблизно я виглядаю після двох годин репетиції. Тяжко.
Якщо що, воду не пити. Диви.
Вода в гівно.
Чорна?
Мутно, да.
<laughs> Андрій.
Матеріал для влога.
Помийте. Все, ми закінчили тренування, перевдягаємось і виходимо звідси. Три, два, раз і... Ми прийшли святкувати нашу річницю в суші-бар. Такі тут подають страви. Будемо далі насолоджуватись. Ми вже повернулися додому. Настя тут займається з документами. Ми проходили медицину, робили, і треба відправити це в компанію все, щоб там все зафіксували і зробили все правильно. Виходить, що наш день підходить до кінця. Ми сходили, поїли суші, відмітили нашу річницю нашої, нашого життя, як нашого, наш, наш, <laughs>
Що? Річницю життя? Річницю нашого одруження.
так, річниця одруження. Ми вже три роки як чоловік і дружина. Було дуже смачно в цьому ресторані. Суші прям класні. В Португалії готують чомусь китайці, я не знаю. Ресторан японської їжі, але готують китайці. Але дуже сподобалось. Розказувати, що за ресторан, нема сенсу, тому що не, майже ніхто з вас, скоріш за все, скоро не, скоріш за все, скоро не буде в Португалії.
Ну, а вдруг хтось буде.
Але якщо будете, пишіть, я в коментарях напишу, що це. Вот. А зазвичай наш день отак от після репетиції ми а, щось готуємо на завтрашній обед з собою.
Обед?
Обед, що то типу обеда буде.
<laughs> Що з тобою?
А, судочок. І все, і так і день закінчиться. А зараз майже дев'ята година вечора. Ми тільки посидимо трошки там в телефонах, в інтернеті. І отак в дев'ять-десять ми лягаємо спати, тому що вставати о шостій тридцять ранку.
І організму треба багато часу відновитися після таких важких тренувань, і це реально потрібно. Тому що ми до десятої намагаємося заснути, щоб о шостій встати і відчувати себе більш-менш нормально.
Ось, смотри, у меня праве ухо на п'ять чує, а це на мінус п'ять.
Коротше, Настя проходила
А зір у мене тут щось написано. Праве око дев'ять, вісім, дев'ять з десяти і на дев'ять з десяти. А прикинь, у меня ліве око, е, типа вдаль на вісім бачить, а вблизь на десять.
дев'ять чи десять, не чує баба.
Офигити.
Опа. Це, це Настя проходила медицину і там якісь спорні результати такі.
<laughs> Що це щось спорні.
Не, незрозумілі. Так, ну, дякуємо, що ви були весь цей день з нами. Не дуже ми вам багато показали з самих репетицій, бо це заборонено самою компанією, тому що це вважається конфіденційною інформацією. Але, в принципі, трошки зрозуміло з нашого життя, як проходить кожен день репетиційного періоду. І так все життя. Перед початком контракту у нас є репетиційний період, і майже кожен раз майже все те саме. Зранку встаємо, працюємо весь день, ввечері приходимо додому, вечеряємо і спати. А і потім після таких репетицій ми приїжджаємо на судно, і інші члени екіпажу з інших департаментів кажуть, що ми нічого не робимо. Один раз за вечір працюємо шоу, раз на декілька днів, і якби за це отримуємо кошти. Але, на жаль, і на щастя, в нашому житті спочатку є багато-багато роботи, за яку майже нічого не платять, а потім ми приїжджаємо на контракт, працюємо небагато, але отримуємо нормально. Ну, таке життя танцюристів. Все, на цьому цей влог закінчується. Ми будемо лягати спати, а вам до зустрічі.